І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Dead to Enemies на Char Futur 4. Карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Бачу, що дві відмітини на стволі гармати. Отже, маестро грає, так я розумію, на Чарфутурчику саме. А Чарфутурчик у нас, він сперечається за своїм імбіщенством між Бачетильйоном Бураском, так? Ну так, порівнювати їх, знаєте як, ну тут більше снарядів, тут у нас вищий рівень, чим Бураска, так, це 9 рівень, Бураска 8 рівень. Але по імбічництву своїх боїв, по саме от епічності боїв, ну вони сперечаються, оці два танчики, реально в реплеях від підписників. Я навіть не можу надати перевагу, хто з них кращий. <laughs> На Бураску, напевне, просто що більше боїв показує. Більше він, напевне, подобається на ньому грати. Можливо, він і в цьому, можливо, він і краще. Так, чудово. Стали ми тут, але невеликими силами біля лісу, біля води. Що далі по бою? По бою починаємо втрачати ми вже танки. Там у нас великі сили підтягнулися. Ну і там великі сили суперників. У мене чомусь таке перечуття, що тут в лісі зовсім нікого немає. Тут наглюка на СП-1С попер. Шкода намагається його вихлопушити, ну потрібна допомога, він зараз підсвітить, у нас там артилерія чомусь стоїть прямо от на нашій базі, можливо, вона АФКшна. А можливо, ні, вона не АФКшна, вона не встигла просто від'їхати. Ну, він свою місію виконав, але його вихлопушили. Чудово, ну, в принципі, супер чудово. 2-1 по рахунок в нашу користь. Поки що нічого не настріляно, хоча дві відмітини, я думаю, що ну, це поки що пристрілочка йде. І бачимо, ну це майстерність, це майстер-клас. Під'їжджає кормою до лісу, якщо що, якщо десь засвітиться, відстрілявся і зразу ж відпетляв. Поїхали вперед, об'єднаємося ми з Шкодою Т-17, бо більше немає з ким тут об'єднуватися. 4-2 ми вже програємо більшість. Дуже швидко у нас все відбувається в бою. І просадка по ХП у нас. І ми граємо, ну, в топовому топі граємо. Ну, в принципі, яка нам різниця, в топовому чи не в топовому ми топі граємо, правда? <laughs> Суперники ж теж в таких самих умовах. Немає, я здивований, немає нікого в лісі. Отже, ну і цей герой наш побачив. І зараз тепер можна, і в центрі нікого немає. І зараз можна через центр. ЛТшка у них невірний план на бій вигадала собі. Поїхала там, ну, підсвітила артилерію. Ну, вихлопушили, ну так і вихлопушили. Нічого страшного не сталося, хоча на цій карті артилерія вона б допомогла. Все, центр також захоплюємо і починаємо перехлопушення.
Починаємо жорстоке перехлопушення. Чому? Тому що 4-7 вже програємо. А до речі, от я так на перевагу суперників подивився по танкам. І я от не згадаю на чарфутурчику, коли останній раз був Колобанов. Хотілося, правда, побачити. <laughs> Та й взагалі, у нас як немає, немає Колобанових, а потім один за одним ідемо. А ну давайте зберіться та покажіть Колобанових. Так, штук 5 за неділю, щоб було. <laughs> Кожен день по Колобанову. Я думаю, ви на це здатні, а ви набагато чого здатні. Та я вже неодноразово переконуюся. Так, ми поки що граємо в режимі ПТ. Це універсальніший танк, ми це знаємо. Граємо поки тепер це один з підписників питав, як цей режим. Ну ось так, став здалеку, так стріляєш, щоб тебе ніхто не засвітив. В режимі ПТ або імбокущик якийсь собі, або імбопозішн собі знайшов. Потім як СТшка можна пограти, як танк підтримки. Потім можемо як ЛТшка, у нас огляд, бачимо, що майже на всю мураван. Ну і з тяжами побитися ми можемо. Чому? Тому що ми можемо закружляти і за рахунок барабана якогось танка нижчого рівня вихлопушити, в принципі, правда? 1519 вже нахлопушено. Два вороги вихлопушено. Чудово, ну тягнемо бій потихеньку, потихеньку. Допомагаємо, але в нас все погано по бою. Я отак дивлюся. От зовсім погано. Я не помітив, де у нас. А, ЛТшка там билася, так, вона підсвічена. Ну, молодець, братіш, в принципі, чудово зіграв. Тут вже починають по лісі просуватися суперники. А я так про Колобанових казав, то, можливо, ми зараз щось таке, типу такого і побачимо. Дивіться, нас троє залишилося. Вах, там вже з усіх сторін підхлопушується. Борщик тут надо. З барабана борща забираємо без проблем. Без проблемних проблем. До побачення. Треба зразу збити захоплення, напевне. Або підхлопушити цю ЦС-ку, щоб вона там, ну, дуже агресує на 103-го. Артилерія вже зрозуміла, хто тут самий небезпечний. <laughs> Хто потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA і хоче завдати якомога більше шкоди. Так, тримайтеся, збивай захоплення, там хай артилерія збиває захоплення. ЦС-ку треба зупинити. Зупинили. Чудово. Напруженіший який момент почався. Битви, так? Все, втрачаємо ми і... Так, скільки проти нас танків залишилося? 6.
Ну, артилерія Лорейн може, в принципі, так. Ну, там швидкості вистачає, щоб втікти. Поки вона буде тікати, ми будемо прихлопушувати ворогів. 5 залишили. Це я дивлюся, чи буде Колобанов, чи не буде. Того залишу. <laughs> Того залишу, того підхлопушу. Не буде. 4 залишились, бо наша артилерія одного забрала. <laughs> Але все одно епічно. Двоє проти 4 зараз залишаємось. А перед цим двоє проти 6 залишалося. 4 вороги знищено. Майже 5 тисяч настріляно. Поїдемо за артилерією суперників, поки вони не оговталися, так? Хоча ні. Отут і імбокущик, імбопозішн можна від рельєфу відіграти. Це вірно показав він, наш герой братішу, щоб той ставав, але той не встиг просто доїхати. Так, 1 проти 4. Ну, майже Колобанов будемо рахувати, правда? <laughs> Отже, наступний бій буде точно Колобанов. Нашого героя. Ну там, по-моєму, вліпив йому, чи там рикошет. Ні-ні-ні, вихлопушив. Так, одна артилерія бачимо. І вона розуміє, що він підсвітився, але тут імбокущище. То теж перевага зараз. Той не розуміє, де знаходиться футурчик. Бачите, він навіть щось там заметушився тільки трішки. Так, оцей ми його не пробили тоді блиндам. 103. Ой, там тяж уже виїжджає. Бізон. Бізон, ти повний ХП приїхав. А ну дивимося майстерність. Бачите, як думає наш герой. Думає, я зараз от барабаном, я б зараз його підшотнув, а того вже потім вже добив. Ну, не вийшло, не пробив. І тут десь знову не влучив. Трішки рознервувався, нічого. Ховаємося в ліс, нічого страшного. Дві артилерії тяжами цього розведемо без проблем. Користаємося трупіком суперника, щоб той не влучив. То, і влучив. <laughs> 60 хп залишається всього. Так, 5 ворогів знищено. Буде 8? Я думаю, що буде. 7 тисяч 6 тисяч настріляно. Буде 7 тисяч, буде 7 тисяч настріляно. Забираємо, бо дійсно можна десь нарватися на артилерію. 15 метрів від кущика, до побачення. Чудово, надпотужний барабан, дійсно. На цьому рівні то точно. І рельєфом користаємося. Зараз артилерія прилетить, а ну звідки прилетить?
А ще треба буде шукати потім артилерію. Тут зараз переваги немає. А хоча є, за будинками сховатися, буде перевага, підсвітити потім бізонта і вихлопушити його. Зараз на повному КД. Ох, тут трупіще, дивіться, скільки. Одні трупики стоять. От і тут було зарубіще. Ну що, після цього бою, я думаю, третя відмітина на ствол гармати буде. Чудово, вогонь. Той на тяжі він не, я не думаю, що він влучний саме от по дальнякам, якщо стріляти на ходу. Ну він все вірно робить, він їде просто от, очі випучивши, він їде вперед. Все, побачили, де артилерія. Очі випучивши, він їде вперед, щоб не впустити з огляду чарфутурщика. Так вже майже 7 тисяч настріляв. А там знітився так біля води, коли їхав Бізонте. Знітився наш герой, просто не влучав в нього. Таких би проблемних проблем не було. Артилерія летить. О! Ха-ха, не влучив. Так, а почекайте, чому ми його не пересвічуємо? Десь він там зашкірився. А ось, чудово. Чудово, та не дуже, а ну. Ну, за рахунок рельєфу ми можемо його переграти. За рахунок свого скіла, дивіться. Чудово, все. На повне КД і їдемо за артилерією. Повний барабан лящів для артилерії залишився. <laughs> Зараз буде ой люлі-люлі прилетіли гуль. Як ти не влучив тоді? А якби влучив, то це б ваша була перемога. А ну, я артилеристу кажу, супернику. 8 тисяч буде настріляно, 8 ворогів знищено. Майже колобанов. <laughs> А це крутезний крутяк, дійсно показав. Дійсно зіграв маестро. Що тут ще скажеш? У нас же ж є титули суперскіліще, неймовірне скіліще і фантастичне скіліще. А є ще просто маестро. Маестро це, ну це маестро. <laughs> Та, він показує майстер-клас. Так, треба ще його. Ну, це артилерія, вона не дуже прудка, то я думаю, що ми її знайдемо десь звідси летить. Ах, останнім снарядом можна було прихлопушити, останній би забувся вистріляти, так? Ну нічого, і так дуже, дуже супер класно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.